950 року народження, проживає в місті Львові, Верхньої Гори, 32, громадський діяч, правозахисник. Дякую.
Так, судове засідання в нас не з'явилося від скаржників Реймер Мартин, ну, які теж підписали дану скаргу, і не з'явився слідчий Панасюк і слідча Окушко. Слідчий суддя Боровков при секретарі Журавльовій. Нема відводів? Немає.
Немає відповіді.
Дивіться, спочатку процесуальний момент. Без слідчого, як на мене, дана скарга може розглядатися. Питання, тепер хочу вислухати вашу думку стосовно, щоб потім не було, що ми почали розгляд без двох скаржників Реймера і Мартин. Щоб вони потім не скаржились на нас зі всіма вами. Будь ласка, Мирон Степанович, ваша думка.
Ніякому випадку, тому що ми представляємо їх інтереси в інших судах, вони представляють інтереси Гончарука в цьому суді, не прямо, а через заявлення, так би мовити, співучасті, бачення злочину. І таким чином вони уповноважили, наприклад, мене, щоб я попередив: Реймер має інше засідання, він з задоволенням передає такі повноваження і просить без нього розглянути. Мартин те ж саме.
Дивіться, тобто ви не заперечуєте щодо розгляду без скаржників Реймера і Мартин,
Ні, навіть більше. Я
бо фактично вони нового нічого не скажуть, окрім того, що ви, а відкладення в зв'язку з їх неявкою лише тільки затягне розгляд скарги.
Безперечно, тому це буде порушенням вимог 72 годин розглянути справу.
А я під технічний запис заявляю, що вони уповноважили мене просити, але вони наперед згодні з тим, з викладом більше, їм нема чого доповнити, і вони просять розглянути в їх відсутність.
Ну, значить, уповноважувати повноваження треба тоді підтверджувати. Тобто,
Дякую.
добре. Ви підтримуєте повністю думку Мирона Степановича?
Безперечно, фахівця з права, представника Верховної Ради, надаю йому перевагу у підтримці висловлених ним думок.
Добре. Тоді таким чином, порадившись на місці, ухвалив принаймні розпочати розгляд скарги за даною явкою учасників судового процесу, оскільки, беручи до уваги пояснення скаржників, неявка Реймера і Мартин скаржників ніяк не вплине на розгляд скарги по суті, а беручи до уваги вимоги щодо розгляду клопотань, заяв, то неявка слідчого теж ніяким чином не перешкоджає розпочати розгляд даної скарги.
Ні.
Тоді я пропоную такий порядок. Якщо нема, значить, Письмові пояснення додаткові долучені до матеріалів скарги через загальну канцелярію, які надійшли. Я тоді пропоную такий порядок. Пояснення кожного коротко щодо підтримки скарги або не підтримки скарги. Ну і оглянути матеріали скарги, яка, в принципі, складається з самої скарги з одної заяви, і все.
І копії заяв про злочин, так.
Ну, так. Не заперечуєте?
Ні, не заперечую.
Порадившись на місці, ухвалив затвердити вище зазначений порядок. Значить, звернулися з скаргою скаржники, просять визнати протиправною бездіяльність посадових осіб начальника слідчого відділу Бабаченка, слідчих Окушко, Панасюк щодо порушення пункту 1 частини 2 статті 56, частини 2 статті 55 КПК України. Зобов'язати слідчих Окушко, Панасюк внести відомості в ЄРДР за вказаними з попередньою правовою кваліфікацією заяву про злочин від 19.08.2014 року за ознаками кримінального правопорушення 182, 185, 364, 367, 382 КК України та розглянути клопотання номер 1 від 08.09.2014 року, клопотання номер 2 від 12.09.2014 року, клопотання номер 4 від 31.10.2014 року, клопотання номер 5 від 23.05.2017 року та заява про злочин від 12 червня 2017 року, зареєстрована 13 червня 2017 року, потерпіла Гончарука та заявників Бохняка, Реймера та Мартина. Ви підтримуєте, так? Чим обґрунтовуєте?
Безперечно, обґрунтування належним чином, на мою думку, викладено в поясненні до вказаної скарги, де в мотивувальній і резолютивній частині пояснення вказані чітко також не вказані в скарзі статті правової кваліфікації щодо вчинення злочину за заявою. Однак вони також, якщо суд ознайомився з матеріалом справи, вони вказані у самій заяві про злочин, зареєстрованої за підписами посадових осіб слідчого відділу. Всі ознаки, передбачені КПК щодо оскарження дій чи бездіяльність прокурора слідчого, дотримані. Вказана, значить, всі обставини щодо порушення вимог імперативних, передбачених кодексом, Кримінально-процесуальним кодексом, вчинені порушення вказаними посадовими особами, доведені в поясненнях, надані докази належні і допустимі. Отже, щось додатково на суду доповнити не вважаю за гаянням часу дорогоцінного як громадських діячів, а також суду через відомі навантаження в судах справ.
Все викладено в доступній зрозумілій формі, покликання на норму права, хоча це не є обов'язком скаржника, а повинно покладатися вже на суд, тому що для цього суди існують, вони мають вищі юридичні знання, спеціальні знання для встановлення і захисту права скаржника. Думаю, тут додати вже особливо нічого. Все викладено. Якщо суд може має питання, він може з'ясувати у скаржника.
Добре, Прокурор Степанович, будь ласка.
Ну що я, як я почну щось пояснювати, це ще вийде як спроба приниження більш фахового цього спеціаліста юридичного права судді. Тому я вважаю, що якщо, на мою думку, відкривати кримінальну справу проти слідчого ще зарано. Бо як я почну все це тлумачити, то вийде 367 стаття Кримінального кодексу. Що не, дай Боже, щоб це було недбалість, а можливо вийде і 109, 110 Кримінального кодексу. Може, це вже тоді якісь агенти заслані, що, бо немає ні виправдання їхнім діям, як згідно КПК, згідно Конституції, про яку йде згадка у скарзі. Тому я прошу тільки одне, наголошую, визнати їх дії протиправними відповідно 24 статті КПК, бо інші закони, кодекси і Конституція навіть не передбачає такого визначення. А в даному випадку вже пора суду визнавати дії протиправними. Тому що якщо не вчиняє по закону, значить проти закону. Тому і слово протиправне, ну, як ніяк тут підходить. У мене все. Дякую.
Так, значить, скарга і на звороті заява від 12 червня 2017 року. І відповідні додаткові пояснення, які були долучені перед сьогоднішнім судовим засіданням через загальну канцелярію. Суд оглянув матеріали скарги. Клопотань немає ніяких.
Тільки вирішити, або, бо інакше ми це, знову ж таки, щоб ми не шукали цих зловживань саме на користь третьої особи слідчих, я маю на увазі тільки слідчих.
Так. Коли ви закінчите перевірку фактичних обставин справи та дослідження їх доказами, перейти до судових дебатів. Що просите слідчого судді?
Задовольнити скаргу в повній мірі, у особливій частині визнати дії протиправними і Судову практику існує сьогодні, і це є вимога також закону щодо дотримання виконання рішень суду здійснити контроль за виконанням власних рішень в межах повноважень, передбачених статтею 13 Закону України про судоустрій і статус суддів, а також статті 300 КПК, не пригадую наш номер, яка регламентує безпосередньо виконання рішень суду. Ну і 124 Конституції, безперечно, останньої п'ятої частини. Це є повноваження суду встановити в ухвалі, доповісти суду, слідчим органам про виконання рішення суду.
Ну, я підтримую повністю, вимагаю в повному об'ємі підняти, вимагаю виконувати рішення суду 121 стаття КПК, 129 риска 1 Конституції. Безперечно, це є порушення, а їхні обов'язки як по закону про поліцію, як по КПК. КПК не передбачає відмови, а закон про поліцію і присяга зобов'язує їх служити народу. Ну, поки що хай служать, але зобов'яжіть їх служити чесно і віддано, і дотримання закону. Дякую.
Нарешті.